Вітаю, друзі, П'ятак знову з вами. Субота, ліс, сьогодні опять тепло, було холодно. І у нас сьогодні все починається з чорного металу. Старе воно дуже і ржаве. Копаю сьогодні з прибором ес ді ар-детектор від Івана Тараненка, катушка на двадцять сім кілогерц, штанга карбонова. Так, сигнальчик був чорний, а поруч ось то лі кирпичиний кусок, то лі кераміки. Ну, таке глина, світла, царизм, середньовіччя. Таке місце чудернацьке, одне залізо. Яма ось така глибока, із цієї ями дістав ось таку штуку. Воно мені схоже на якусь типа сокиру. Ну, форма сокири і обломане. А що воно насправді було, напишіть, друзі. Цікаво. З цієї ж ями там пін ще показав сигнал, але ось шматок кераміки, ось такий, якась ручка від чогось. Сигнальчик там, зараз подивимось, що воно нам покаже. Може залізяче якесь. Може ні, ну поки що не можу його розковиряти. Капець. Капець, щось дрібне. Зараз я виключусь, а потім знову включусь. Коротше, тут куча шматочків ось таких чорних. Якийсь чи проволока, чи не проволока, хрен його знає. Ідемо далі.
Бачиш жук?
Жук Heavy Metal.
Да, бачиш.
Класний. І що, огонь, диви, ще й живий.
Красунчик. Да, осінь, а він ще ходить.
Ді.
Така штучка, бачиш?
Ти це з-під коріння щось достав?
Да, з-під коріння.
Ну це ма.
Половинка якоїсь кришечки від чогось.
Може не кришечка, може це від ікони, поняв? Боковушка, ну маленькі образки.
Ну, може.
Хоча фіг його знає, все що хоч може бути.
Ну, хтось використовує як чорт знає що.
Нормально, ти чо?
Ну, таке.
Сигнальчик такий в різнобій б'є. Такий, я думаю, десь на штик, на пів штика, плюс-мінус. Зараз будемо дивитися, що тут. Ну, викопав оце облом. Ось так виглядає облом. Шайба алюмінієва. Йолки-палки. Камрад трошки сам ходив, підкопав. Говнорадяник п'ятнашка сорок шостий. Так, говнорадяник, трьошка сорок восьмий. Однушка.
двадцять шостий вроді. Да, старий. І однушка царська тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Ну що, нормальна копійка. Камрад ругається, капець. Каже, одна копійка, да одна копійка. А де ти її поклав? А, ось що. Та хоч щось. Чи мені щось. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Миколка другий. Світла мало. Ну нічого. Ну що вони цим ножом робили? Як ви думаєте? Ну що можна ним робити? Шкіру оздоблювати, різати щось. Швейної роботи, коротше. Так, камрад знайшов ось таку сережку. Грибовидну скіфську. Гарна, красива дуже. Вообще огонь. Супер просто. І фібулу черняховської культури. З таким малюночком я знаходив теж такі. Ну що, супер. Ну, така пломбочка в нього ще. Ну що, нормально. Назбирав, да?
Ну оце царське, да.
З малюночком.
Це, ну да.
А де скіфська?
Ну все, скіф, диви.
А.
Шамот оцей. Таке грубо. Все десь тут є.
Ну, кераміка знову. Шматок. Класно. Так, камрадік ось знайшов. Що це у нас буде?
Чи то вісочне кільце, чи то накосник якийсь.
Вісочне кільце або накосник. Ну, коротше, кручонка якась. Бронзова, класна. Так, шматочок ось такої бронзи. На ізломі, бачите, зелене. Ну, щось старе було, а що воно? І крихке капець. Так, і в мене ось о, щастя, радость. Ось така красота. Тут дві довші, там коротка. З таким ось малюночком, з дюрочкою. Ну і з цієї сторони, в принципі, те саме. Гарний, дуже-дуже гарний. Гарний, гарний, гарний. Клас.
Так, булавка скіфи. Ось така бронзова, красива, дуже. Супер. Але погнута, блін. Ех, ех, ех.
В сохрані п'ятдесят сьомий рік.
п'ятдесят сьомий, ніфіга собі. Це вообще. Ти що?
Вау.
Скіфський.
Да.
Ще один, ще один. Памс. Ух ти! А це навіть такі, як ви копали, короче, похожі. Чуєш? Ох, сонечко, сонечко. Клас. Відлитий і не заточений. Кайф. Гарний. Так, там я кришку викопав, ось камрад мені кинув кераміку. Каже, древня скіфська. Може, трошки більш пізніше, але цікаво. Знову кераміка. Ну, це вже царська, навірно. Вже тено до дороги йшов і ось таку штучку знайшов. Щось з втулкою бронзове. А що воно? Без поняття. Наче різьба всередині.